Прославлятиму піснями Господа, прославлятиму Його святе ім'я. Прославлятиму піснями Господа, прославлятиму Його святе ім'я. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Ісусе, привабили мене Твої слова, бо були сказані для мене. Оце я перед Тобою, Господи, і прошу Тебе нагодувати мене. Дай мені пити, бо голодний і спраглий я. Ніщо інше мене не наситить, ніщо інше мене не освіжить, бо все проминає, бо все є суєта. Я вдячна Тобі, бо Ти тамуєш мій голос і мою спрагу. Ісусе, це я перебуваю біля Твоїх стіп від імені всіх тих, хто відчуває голод і прагне справедливості, любові, прощення. Падаю на коліна від імені всіх дітей, котрі прагнуть хліба, материнської любові і родинного вогнища. Клякаю від імені всіх спраглих, хто на дорогах свого життя шукає Щастя, шукає життя, хлібе життя вічного, клякаю перед Тобою за всіх тих, хто живе у незгоді, кого мучать внутрішні суперечності, за всіх тих, хто відчує, відчуває взаємну ненависть та переслідує один одного. Сьогодні клякаю перед Тобою за всіх тих, хто зараз захищає нашу країну, хто змушений зі зброєю в руках виборювати мені цю можливість зараз у спокої перебувати перед Тобою. Ісусе, це я біля Твоїх стіп. Нехай моє серце зануриться у Твою присутність. Нехай Твоя воля пронизує мене цілу, щоб я могла бути більш уважною і піклуватися про тих, хто Тебе шукає. Допоможи, Ісусе, щоб я ніколи більше не ранила Тебе.
Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки в Бозі сила моя, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч з нами, Він чує нас. Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки в Бозі сила моя, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч з нами, Він чує нас.
Ісусе, тепер серце моє радіє. Вірю, що піклуватимешся про мене і усіх людей, про всіх моїх братів і сестер, про всіх стражденних і знедолених цією війною. На закінчення цієї коротенької адорації прошу Тебе, допоможи всім нам віднайти дорогу до Тебе.
Буду старатися через молитву, розважання, адорацію, піст і покуту жити Твоєю любов'ю. Знаю, що дорога до цього далека, однак дякую Тобі за надію, котра загоряється в моєму серці, і за любов, котра в ньому палає до Тебе, а також за всіх моїх братів і сестер. Ісусе, прошу Тебе, прийми і оселися в мені під час святого причастя. Зростай у мені та наповнюй моє, мене собою. Зціли мою душу і моє тіло, стережи мене від усякої хвороби душі та тіла. Палко Тебе прошу, зціли всіх хворих і відкинених. Захорони всіх наших воїнів на передовій. Прийди з допомогою до всіх скалічених цією війною. Прийди до всіх матерів, дітей та вдів, які втратили на цій війні найдорожче. А всіх померлих поручаю Твоєму милосердю.